Вона зелена й пухнаста, весела, радісна й срібляста. Ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла, їй раді дорослі, раді й малята. Пропоную вам сьогодні, дітки, ось такими чудовими гірляндами з прапорців прикрасити новорічну ялинку. Для роботи нам знадобиться клейонка-підкладка, різнокольорові прямокутники. Я вибрала зелений, червоний, блакитний, жовтий та синій кольори. Ви можете вибрати які завгодно. Знадобиться нитка, клей, пензлик для клея, паперова серветка та ножиці. Тож почнімо. Звільнимо місце для виготовлення наших гірлянд. Гірлянда складатиметься з 5 кольорів. Ви можете взяти більше. Тож почнімо. Беремо перший прямокутник, перевертаємо кольоровою стороною його на клейоночку та згинаємо навпіл. Рівняємо куточки, сторони та згладжуємо лінію згину. Беремо по одному прямокутнику кожного кольору і робимо те саме. Ось уже для першої гірлянди прапорці мої готові. Тож складу їх разом і відкладу в сторону. Тепер знову буду брати по одному прямокутнику та згинати їх навпіл. Тож і ви, дітки, зробіть те саме. Ось уже і заготовки для другої гірлянди в мене готові. Вони будуть у мене трикутної форми. Тож буду тримати я згином догори, прикладу ножиці внизу посередині, поверну свій прямокутник і буду різати вгору до куточка. Перевертаю і починаю знов різати знизу вгору ось так. Ось такий в мене вийшов трикутний прапорець. Знов підіймаю прямокутничок згином догори, прикладаю ножиці посередині і ріжу вгору до куточка навскіз. Те саме буду робити із іншими прапорцями. Дорізаю останній прапорець з другої гірлянди. І ось уже заготовки в мене готові. Приберу обрізки, щоб вони мені не заважали. Ось такі вони гарні різнокольорові в мене вийшли.
Ось такі вони гарненькі, трикутні. Відкладу їх також в сторону, для того, щоб вивільнити місце для виготовлення наступної гірлянди. Залишилося по одному прямокутнику різних кольорів, тож зігну і їх. Ось такі гарні вони в мене вийшли. Погляньте. Ось вони. Тож тепер буду їх обрізати. Буду вирізати посередині трикутничок. Починаю від лівого куточка, дорізаю до середини, повертаю і обрізаю трикутничок. Ось так виходить прапорець. Те саме роблю з усіма іншими. Не забуваю тримати згином догори. Я вже закінчила вирізати трикутнички, сподіваюся, що ви також. Тож ножиці я прибираю і звільняю місце для того, щоб розкласти ниточку. Спочатку буду робити гірлянду з прямокутних прапорців. Тож беру свої смужки, розгортаю їх і кольоровою стороною викладаю їх на клейоночку. Викладаю їх на однаковій відстані. Ось так. Ось таким чином вони будуть у мене розташовані на ниточці. Тепер беру одну ниточку і ось вона така в мене. І викладаю на лінію згину, щоб вона рівненько лягла на лінію. Ось так. Ось так вона виглядає. Тепер беру пензлик для клею, набираю на пензлик достатню кількість клею і промазую краї свого прапорця. Наношу клей від ниточки так, щоб частинка клею попадала на ниточку, щоб вона приклеїлася до паперу. Тепер обережно тримаю і склеюю мій прапорець. Притисну і приберу зайвий клей. І ось уже один прапорець в мене готовий, дітки. Так само буду наклеювати і інші прапорці. Слідкуйте за тим, щоб ниточка залишалася на місці. І не забувайте наносити клей на ниточку, для того, щоб вона наклеїлася. І ось уже останній прапорець. Погляньте, яка гірлянда в мене вийшла. Я обережно підійму її за ниточку. І ось така гарненька вона в мене.
Відкладу її в сторону і почну виготовляти наступну гірлянду. Беру прапорці, які будуть трикутної форми, так само перевертаю їх, розгортаю і викладаю їх на клейоночку ось так. Викладаю ритмічно, на однаковій відстані один від одного. Знов беру ниточку і викладаю ниточку ось таку на лінію згину. Ось так. Беру пензлик, набираю достатню кількість клею і починаю наносити клей на краї моїх трикутничків. Ось так. Не забуваю нанести клей і на ниточку, для того, щоб вона приклеїлася. Згинаю прапорець. Ось так. І ось уже перший прапорець у мене готовий, дітки. Те саме роблю і з усіма іншими. І ось уже останній прапорець в мене готовий. Підійму за ниточку. Ось така гарна гірлянда в мене вийшла. Ось так вона виглядає. Відкладу її в сторону. Візьму прапорці, у яких я вирізала трикутнички, і також розкладу їх на клейоночку. Розкладати буду на однаковій відстані один від одного. Ось так. В мене залишилася ще одна ниточка. Ось вона. Викладу її на лінію згину. І так само наберу достатню кількість клею, промажу краї прапорця, не забуду і про ниточку. Складу прапорець. І за допомогою серветочки притисну і приберу зайвий клей. Один прапорець у мене вже готовий, те саме зроблю з усіма іншими. Останній прапорець приберу зайвий клей і притисну. І ось така гарненька гірлянда з прапорців у мене вийшла, дітки. Ми завзято працювали з вами, і тепер давайте поглянемо, що ж ми отримали. Ось такі гірлянди, дітки, в мене вийшли. В мене ялиночка невеличка, і вони якраз будуть для неї впору. Впевнена, що і у вас вийшли дуже гарні гірлянди. Тож з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. А тепер погляньте, яка в мене ялиночка красуня. А яка у вас?